Малята, добрий день! Ви пригадуєте наших друзів? Міо, Жуж, Бринь і Пум. Дітки, ви помітили, що Пум не вміє ходити, і у нього вмісто ніжок колесики. І щоб йому допомогти, люди придумали візочок. Дітки, ви помітили, що Пум пересувається на колесиках. Він не вміє ходити. І люди придумали візочок. У світі багато людей пересуваються на візочках. І також наші захисники. А я люблю гратися з Пумом, разом дивитись мультики, ходити по магазинах, по дитячих майданчиках. Але мені буває незручно. Дуже вузькі двері, я не можу заїхати в транспорт, іноді нерівні доріжки. Багато способів, щоб допомогти людям з інвалідністю. Пандуси, низенькі пороги у місцевому транспорті, а також зручні місця для сидіння. Малята, зараз багато наших захисників втратили кінцівки, і їм потрібно заново навчитись ходити, бігати, стрибати, танцювати. І для цього майстри виготовили протези. І люди за допомогою цих протезів люди знову можуть радіти життю, любити життя, спілкуватись і захищати свою Україну. Дітки, Пум каже, що іноді з ним не хочуть гратися, тичуть пальчиком, і він від цього засмучується. Я дам вам пораду, що треба робити, щоб такі дітки чи люди з інвалідністю, вони не засмучувались. Що потрібно робити? Коли ми зустрічаємо таких людей, в них незвичайний для нас вигляд. І нам хочеться його роздивитись. Але для самої людини це може бути неприємно. І тому дорослим слід пояснити для діток, щоб ми поводилися природно. Перед нами людина. Незвично, що вона означає небезпечно чи погано. А якщо ми бачимо воїна з протезом чи на кріслі, ми можемо вказати йому вдячність чи покласти руку на серце. Малята, бажаю вам бути такими добрими, чуйними, уважними до інших, як наші друзі. Бажаю вам і вашим рідним здоров'я і гарного дня. До побачення!